Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. З вами сьогодні Юля та Оля. І зараз буде розпаковочка. Але перед цим хочу вам показати нашу клумбочку вічно-зелену. У нас розстав сніжок. І дивіться, як зараз непогано досить вийшли наші хвойні рослинки з-під снігу. Ось, бачите, треба трошки почистити нанограцилі всередині. Але в цілому мені подобається. А сьогодні, друзі, як я вже сказала, у нас розпаковочка. Перша в цьому році розпаковка, і вона стосується не рослин, а садового декору. Так як ми собі запланували на цей рік продовжити наш рокарій, про який в нас, до речі, на каналі є багато відео, я вам додам посилання в описі до даного відео, то для цього рокарію нам знадобиться новий декор. Отримали його на новій почті, вже не вперше замовляємо у цього виробника. Це людина робить самостійно цікаві бетонні фігури. Зараз мама їх розпакує, і ми вам покажемо, що ми замовили. Перша це в нас ось така жабуля. Мама дуже любить жабки, мені також вони подобаються. Ця жабка у нас піде не в рокарій, скоріше за все. Бачите, вона ось так от дивиться кудись в бінокль. Вона у нас, скоріше за все, піде в хостарій, той, що біля ставочка знаходиться. І так, розпакувала мама фігури, бо шелестіло, не хотіла знімати той шелест, і покажу вже ближче, що ми собі замовили. Ось жабку, як я сказала, ми вже вирішили в хостарі поставити. Вона буде у нас за ставочком дивитися.
Ось, замовили ось таку цікаву поїлку для пташок. Сюди можна наливати воду. Усі скульптури виконані із бетону, вони зимостійкі, абсолютно гарно переносять будь-які умови. Це вже перевірено нами особисто, тому що, як я сказала, це не перше наше замовлення у даного виробника. І я вам трішки пізніше покажу, що ми вже там замовляли і як воно виглядає після зимівлі. Ось. А остання фігура – це такий японський ліхтарик, чи китайський, чи японський, не знаю. <laughs> Він складається з трьох частин. Зараз його збирати не будемо. Ось так він ставиться. Тут треба просто його закріпити якимось шурупом, чи болтом, чи палицею. І далі надягається кришечка ось так. Ну, обережно, обережно. Усі скульптури дуже тяжкі, зразу попереджаю, що якщо бажаєте таке замовити, то розраховуйте на те, що потрібне вантажне відділення якесь нової пошти. Воно приходить у палетах, тому що, ну, це прям бетонний виріб, і вони важать по 15 кг, там по 10, по 7. Тобто це такі надійні і дуже гарні скульптури. Ось, отакий ліхтарик піде також у рокарій. Ця поїлочка для пташок і ліхтарик. Дуже гарний, до речі, зараз такий спосіб отримати позитивні емоції, тому що рослини ще, ну, ранувато висаджувати, хоча вже деякі можна, напевно, але ми вирішили почати наші замовлення саме з скульптур бетонних. Напишіть в коментарях, чи подобаються вам такі вироби. І знаю, що будете 100% запитувати про те, де ми купували їх. Я залишу вам посилання на сайт. На Prom.ua має сторінку такий виробник. Там безліч різних скульптур на будь-який смак зможете підібрати. Ось так виглядає ця сторіночка. Можете поставити на паузу, подивитися. Ну, посилання я в будь-якому випадку залишу також в описі до даного відео. Тому переходьте, рекомендую. Зараз покажу вам, які скульптурки ми отримували вже від цього виробника раніше. І побачимо, як вони себе почувають після зими. Так, ось тут у нас перша фігурка, яку ми отримували в минулому році. До речі, ми також приблизно в лютому отримували ці фігурки. Навесні їх винесли, поставили. Перша – це гургулія. Якщо ви пам'ятаєте, ми її ось так от в композицію додали до нашого бересклету у формі змії. Ось так вона виглядає.
Зими вона вийшла прекрасно, стояла повністю увесь період на вулиці, не забирали ми її додому. І вона, мені здається, навіть тут ще краще виглядає, тому що якісь природні на ній з'являються штрихи, дуже гарно вписуються. Ніяких нарікань, дуже гарна робота і надійна. Друга фігурка, я вам казала про неї, це пагода, яка в нашому рокарії стоїть. Ось, її я просто обожнюю. Подивіться, яка вона чудова. Вона дуже симпатично підходить під такий стиль рокарію. І саме під неї ми замовили цей ліхтарик, тому що ми будемо переробляти ось цю частину. І ліхтарик буде десь тут стояти. Потім будемо вирішувати, куди його поставити, але він суперово перекликається з цією пагодою. І вони будуть такий створювати однаковий стиль. Також фігурка дуже гарно перезимувала. Тому, хто зацікавився, як я вже казала, залишу посилання на сайт в описі до даного відео. І переходьте, замовляйте. Це надійний виробник, вже не перший раз з ним працюємо. Ну, вже раз я прийшла сюди вам показати фігурки, то покажу і одразу, як наш рокарій зараз виглядає. Ось його початок з іншого боку. Бачите? Так виглядає ялиця іспанська ауреа. На перший погляд, взагалі суперово перезимувала. Побачимо, які дасть прирости. Бачу, заклала якісь невеличкі такі, бачите, пуп'янки. Ось. Ну, будемо спостерігати, які прирости вона нам дасть цього року. Так, тут у нас кипарисовик, також симпатяшка такий. Вівсяниця сиза. Треба її підрізати трошки, щоб вона таким їжачком була і відростала. До речі, ось ці маленькі фігурки, жабки в нас тут є такі, бачите? І пташечки. Ми також не забирали. Їх замовляла в Instagram, я вже давала посилання. Ось, тому, можливо, вони і деякі потріскалися, бачила там, але це не проблема. Я думаю, можна підклеїти, якщо що.
Ось, далі що у нас? Це чебрець. Дуже чекаю, щоб він почав відростати гарненько. І хочу, щоб він заквів, щоб він зацвів тут. Тому що бачила, що дуже гарно він квітує. Ось, це у нас кипарисовик Аврора на штамбі. Ну, здається, також непогано. Будемо дивитися вже, коли прирости підуть. Потім у нас тут седум Атлантіс, шматочок такий невеличкий відсаджували. І жовті молодила. Бачите, як цікаво, вони зараз в таку пору року червоніють. А навесні вони яскраво жовті, дуже гарні. Потім у нас тут юка, седуми, молодила. Також все добре бачу, ніяких проблем немає. Ця вівсяниця трішки більше підсохла, але нічого, її також обріжемо і все буде добре. Так, є наша ялиця. Забула назву, підпишу вам. На перший погляд теж все добре, гарненька, яскрава, мені подобається. І сосна Бамбіно, здається. Так, це крупка моховидна. Також гарна, до речі. А ось вівсяниця Готьє підсохла, але це її нормальний стан після зими. Вона очухається і буде зеленіти тут таким гарним ковричком. Ну і в цій частині у нас блакитна така клумбочка. Також все дуже гарно перезимувало. Очіток Блюз Прус, звичайно, молодила і молочай мертолистий. Все гарненьке, все добре. І наше бруслинове дерево також почувається чудово. Чекаємо весни. Тут ще маємо опунцію, очіток Мідендорфа варіагата, ось так виглядає. І очіток їдкий, який, можливо, будемо звідси забирати, не знаю. Побачимо на його стан.
Ось так. Усе гарненьке, я дуже задоволена. Ось. Ще раз вам покажу з цього ракурсу пагоду. Дивіться, яка вона шикарна. Супер! Вже не можу дочекатись, коли ми <laughs> дійдуть руки робити нову частинку рокарію. До речі, друзі, цей ліхтарик можна використовувати по прямому призначенню. Тобто тут ми маємо ось таку невеличку дірочку, віконечко таке, і всередину ви можете поставити свічечку. Вночі це буде дуже симпатично виглядати, свічка горітиме, і ліхтарик дійсно буде ліхтариком. Тому також це дуже приємний такий нюанс. А поїлочку бачили ми, як використовують також дуже гарно, як і годівничку. Тобто можна і пташечок підгодовувати. Якщо ви її десь поставите повище, то можна і підгодовувати пташок. Ну все, друзі, на цьому буду завершувати наше сьогоднішнє відео. Показали вам наші новиночки. Дуже задоволена я посилкою, дуже симпатичні фігурки. Я обожнюю такий садовий декор. І дуже люблю, щоб все було в одному стилі. Будемо старатися далі наш рокарій підтримувати в такому стилі, бетонному більш по фігуркам. Напишіть свої коментарі, як вам такі вироби. Також не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки. Нам дуже приємно, коли ви пишете щось цікаве, а також оцінюєте нашу роботу. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей, друзі!